Вітаю вас, свідомі люди, на нашому адвенті. Я дуже вдячна, що ви доєднались до цієї благодійної справи, і я дуже радію, що ви зможете винести максимально користі з нашого адвенту. Ці вправи будуть націлені на те, щоб зняти максимальну напругу з вашого тіла, заспокоїтися і нарешті відчути життя і відчути своє тіло. Ну що ж, починаємо. Наша перша техніка буде направлена на розблокування діафрагми. Діафрагма – це основний дихальний м'яз, яка розміщується у нас посередині корпуса, якщо можна так сказати, і від'єднує легені від черевної порожнини. Чому це так важливо? Тому що в період стресу діафрагма блокується найперша. Вона не може активно робити вдих, активно робити видих. І від цього ми ще більше провокуємо наш стресовий стан. Відповідно, зажимаються плечі, зажимається шия, і нам некомфортно бути в цьому положенні. Тож, починаємо. Для цього нам треба зайняти максимально зручне положення. Сидячи, ви можете це робити на ліжку, на кріслі, на стільчику, де вам завгодно, навіть на підлозі. Але єдине, що коли ви це будете робити, підкладіть, будь ласка, собі під сідниці щось зручне, будь-який рушник, щоб вам було максимально комфортно. Ми займаємо положення сидячи, якщо на підлозі, то бажано ось так. Якщо на стільчику, то як вам зручно, головне тримати спину рівною. І тепер я попрошу вас завалитись ось так назад. Чуть-чуть завалитись назад, ніби ви прогинаєте свою спину. Чуть-чуть сутулюємося. Тепер в цьому положенні ми робимо максимальний вдих, наскільки вам можливо, і видих. Я вас попрошу зараз відчути, куди ви робите цей вдих. Чи ваші ребра розширюються по сторонам, чи ви більше вдихаєте в плечі і от туди вгору все йде. І тепер слухаємо мою інструкцію дуже уважно. Ми робимо вдих і видихаємо, ніби задуємо свічку. А потім робимо довидих і розслабляємося. Зараз дихаємо максимально спокійно. Коли ми робимо довидих, у нас прям повинно все-все, що є всередині повітря, вийти. Ви прям аж напружено, тут все стає таке максимально напруженим, коли ви робите довидих. Давайте зробимо ще раз, я покажу передом. Ми з вами робимо вдих, задуємо свічку.
І довидих. І ось тут все напружилось. І розслабляємось. Оце і є розблокування діафрагми, це ніби її масаж. Ми її промасажовуємо, як будь-який м'яз. І від цього вона стає більш еластичною, піддатливою, і вам легше буде дихати. Давайте робимо ще раз вдих. І видих, свічку задуємо. Довидих. І зупиняємося. Зараз звичайний вдих, звичайний видих. Залиштесь в цьому звичайному вдиху. Робимо 3 вдихи, 3 видихи. Ваші звичайні, не вправа. І тепер ще разочок. Ми робимо глибокий вдих, видих і довидих. Добре. А тепер поміщаємо свої руки на реберну дугу. Ось наша реберна дуга, там, де у нас закінчуються ребра, і ми пальчики ніби чуть-чуть під ребра. Зовсім-зовсім трошечки, чуть-чуть. Так ми діємо прям пальпаторно, тобто пальчиками на свою діафрагму. І повторюємо все те саме 3 рази. Глибокий вдих, видих свічкою і довидих. Поїхали. Вдих. Видихаємо і пальчики під ребра. І складаємося вниз. І довидих. Знову вдих. Свічкою. Пальчики тиснуть під ребра. І довидих. І ще один раз. Вдих, свічку задуваємо. І довидих. Якщо в когось був дискомфорт, це значить про те, що у вас діафрагма дійсно спазмована, і ви дуже часто дихаєте саме в плечі. І якщо у вас болить шия, болять плечі, голова дуже часто болить, то значить з цим треба обов'язково працювати, бо це вже може бути як хронічне. А все, що хронічне, це все, звичайно ж, недобре. Для наступної вправи нам треба піднятися. Піднімаємося і стаємо в положення, стоячи на двох ногах. Стараємося дивитись прямо, спина максимально розслаблена. Зараз ми будемо робити вдих і нахилятися вниз, а на видиху підніматися. Який нюанс? Нюанс в тому, що нам потрібно буде скручувати себе ніби в рулет. От ми прям уявляємо це. Ми робимо вдих, і у нас починає опускатися вниз голова, за нею опускаються вниз плечі, І вас уже може ось тут потягнути в спині. Це абсолютно нормально, але ми далі не йдемо. Якщо вам боляче чи є дискомфорт, то ми далі вже не опускаємося. Навіть декому буде достатньо опустити лише голову і вже буде прям тягнути. Коли ми робимо оце скручування, то ми починаємо вдихати. Вдихнули. І знову видихаємо, ніби задуємо свічку. Максимально. До видих тут ми вже не робимо, але ми видихаємо прям до останнього. Зараз будемо робити разом. Я попрошу вас стати на дві стопи і чуть-чуть завалитись на зовнішній край стопи, щоб колінка ваша всередину не завалювалися. Покажу зараз передом. Робимо вдих і голова починає опускатися вниз. От в цей момент вдих і видих. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. Зупинились. І знову вдих. І видих. Коли ви видихаєте, ви повинні відчувати свій живіт. Він потрошку скорочується, ніби підтягується. Якщо цього відчуття немає, значить ви сильно прогинаєте свою спинку. Для цього нам потрібно чуть-чуть підкрутити таз ось в таке положення, щоб спина стала ніби рівною. І у вас зразу живіт сам по собі підтягнеться. Можете покласти руку і стоячи декілька разів ось так зробити, для того, щоб зрозуміти, яке положення вам треба вийти. Спочатку відійшли назад, а тоді підкрутили на себе таз вперед і тримаємо саме це положення під час виконання вправи. Підкрутили таз, зробили вдих і видихаємо свічкою. Голову підняли. І ще зробимо таких два рази. Вдих і видих. І один раз. Вдих. І видих. А тепер я знову попрошу вас зробити глибокий вдих, глибокий видих і зверніть увагу знову, куди ви вдихаєте. Дуже чудово, якщо вже вдих ваш іде не в плечі, а більше от сюди, в зону ребер, наприклад, або в спину. Але ніколи не втягуйте живіт на вдиху. Почуйте мене зараз, на вдиху живіт ми ніколи не втягуємо. Спробуємо зараз зробити просто глибокий вдих і видих. І знову ви почуйте себе, куди ви вдихаєте. Сюди чи сюди. Живіт розслаблений максимально. Глибокий вдих і видих.
Ще раз кажу, дуже класно, якщо вдих іде саме в ребра. Якщо вдих у вас іде в плечі, це значить каже про те, що ви реально зараз настільки в стресовому стані, що тіло просто не пускає ваш вдих глибоко. А якщо тіло не впускає вдих глибоко всередину, це все от на рівні м'язовому спазмується і призводить до дискомфорту в тілі або болю. Тому будемо вчитися далі максимально розслабляти своє тіло для того, щоб весь цей зовнішній стрес постійний не настільки придавлював нас, щоб ви комфортно себе відчували в своєму тілі. Це дуже важливо, бо комфорт в тілі – це значить запорука вашого успіху і надійності, бо ви знаєте, що ви сьогодні зранку встанете і у вас буде повно сили для роботи, а не так, що я зранку встану і поки розімнусь, поки розхожусь. От щоб цього не було. Дякую вам за перший проведений день разом і сподіваюсь до колосальних результатів до кінця цього адвенту. До зустрічі!